Вітаю, шановні! В другій лабораторній роботі нам потрібно визначити версії та тип BIOS. Для цього ми скористаємося додатком AIDA 64. Далі для визначення температури CPU і системної плати нам потрібно перезапустити ПК та утримувати клавішу F2, щоб відкрити наш BIOS. Далі ми бачимо графіки. Користуючись додатком AIDA 64, ми визначимо температуру центрального процесора. Далі нам потрібно встановити параметр прискореного завантаження комп'ютера, тобто відмінити потрійне тестування пам'яті. Тепер нам потрібно заборонити доступ до завантаженої частини жорсткого диску, тобто встановити захист від бут-вірусів. Тепер нам потрібно вивчити можливості службових програм та утиліт комп'ютера. Користуючись вивченими утилітами, визначаємо наступні характеристики ПК. Всі параметри ми знаходимо в нашій відомій програмі AIDA 64. Далі нам потрібно заповнити таблицю.